Наступна головоломка. Отже, у нас є рівність. 6 відняти 4 дорівнює 3. Наше завдання – перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Це є звичайна математична задачка, досить простенька, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, продовжуйте перегляд відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з даною головоломкою. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, 6 мінус 4 дорівнює 2. Отже, 2 дорівнює 2. Задачку вирішено, головоломка вирішена.